Давайте на мить разом, перш ніж почнемо молитися, просто заспокоїмося та послухаємо серце Бога. Нехай Його Слово омить нас і підготує наші серця до прийняття. Чи відчували ви коли-небудь, що затамовуєте подих, просто чекаючи, коли щось піде не так? Життя, де ви постійно готуєтеся до удару, намагаєтеся контролювати кожен результат, керувати кожним ризиком і керувати своїм кораблем крізь невблаганно бурхливі моря. Це виснажливо, чи не так? Але що, якби я сказав вам, що є інший спосіб жити? Уявіть собі життя, де кожна невдача насправді є підготовкою до божественного повернення, де ваші найбільші випробування стають вашими найглибшими тріумфами, а де кожен душевний біль – це не розбиття вашого серця, а його пробудження. Коли ми вчимося віддавати своє життя, свої рішення, свої найглибші турботи найвищому Творцю, ми не здаємося, ми вирівнюємося, ми ступаємо на вищу точку зору, яка пропонує вид безмежної надії та вічного миру. Сьогодні ми разом пройдемо божественним шляхом, який веде крізь пустелю життя. Це шлях, який не обіцяє легкості, але обіцяє благодать. Він не пропонує скорочень, але пропонує глибокий душевно задовільночний сенс. Ми також об'єднаємося в потужній молитві, тому я запрошую вас залишитися зі мною до кінця та відкрити своє серце, щоб отримати благословення, які чекають на нас. Так часто ми прагнемо бути архітекторами власної долі. Ми працюємо під впливом ілюзії, що наша людська винахідливість, наша наполеглива праця, наша кмітливість – це основа нашого успіху та щастя. Цей менталітет не новий, це вікова боротьба. Вона тягнеться аж до самого початку, до часів Адама та Єви в Едемському саду. Вони піддалися цій зміїній брехні, шепоту, що вони можуть стати подібними до Бога, що вони можуть впоратися з пізнанням добра і зла на власних умовах. Дерево пізнання було прямо тут, у їхній досяжності, але так само було й дерево життя, яке представляло досконалу волю Бога, його бездоганне забезпечення, його любляче керівництво вони обрали, і кожного дня великими та малими способами ми обираємо. І так цикл боротьби, контролю та, зрештою, падіння продовжується. Розглянемо історію царя Соломона. Це була людина, обдарована Богом неперевершеною мудрістю, неймовірними багатствами та безпрецедентною славою. Він мав усе, чого тільки може бажати людське серце.
І все ж, переживши все це, Соломон у всій своїй божественній мудрості дійшов вражаючого висновку. Він подивився на всі свої досягнення, всі свої зусилля і заявив, що все це марнотратство, як гонитва за вітром. Чому? Тому що навіть коли він будував величний храм, фізичну оселю для Всемогутнього, він усвідомлював, що його власні дві руки не можуть створити тривалої радості, справжнього миру чи справжньої праведності. Висновок Соломона не був запрошенням до песимізму. Це був чіткий дзвінкий заклик зробити те єдине, що він нарешті зрозумів, що є важливим – залишити все, наші мрії, наші проблеми, наші найвищі прагнення у люблячих та вмілих руках Бога. Коли ми намагаємося самостійно орієнтуватися в бурхливих життєвих водах, ми подібні до апостола Петра на Галілейському морі. Він був настільки сповнений початкового ентузіазму, виходячи з човна з вірою, йдучи по воді до Ісуса. Але щойно він відвів погляд від свого Спасителя і подивився на вітер і хвилі, обставини, проблеми, неможливість, він почав тонути. Він був наляканий, бо усвідомив, що не може контролювати бурю навколо себе. Це ми. Ми з вірою виходимо в новий проект, у нові стосунки, але щойно ми зосереджуємося на потенційній невдачі, на можливих непередбачуваних ситуаціях, на тривогах, ми починаємо тонути. Апостол Павло відкрив нам секрет, коли сказав: «Я все можу в тому, хто мене підкріплює Христі». Зверніть увагу, чого він не сказав. Він не сказав «Я все можу». Сила, здатність, мудрість долати життєві складнощі походять не від нашої власної сили, а від підкорення Божій волі. Це не рецепт бездіяльності, а божественно натхненних дій. Перебуваючи в ньому як гілка, що тримається за виноградну лозу, ми починаємо приносити плоди, які ніколи не змогли б принести самостійно. Плоди миру, радості, терпіння та любові. Плоди, які не піддаються мінливим, часто суворим порам року цього світу. Подумайте про прекрасну аналогію гончаря та глини. Пророк Ісая проголосив: «А тепер, Господи, Ти наш Отець, ми ж глина, а Ти наш гончар, ми всі чин Твоєї руки». Коли грудка глини на гончарному колі намагається чинити опір, нахилятися у власний бік, набувати власної форми, результатом є спотворений, неврівноважений і нікчемний горщик, якщо йому взагалі вдається набути форми. Але коли ця сама грудка глини піддається, коли вона розм'якшується і дозволяє вмілим рукам гончара сформуватися та сформуватися, вона може стати посудиною честі, прекрасним витвором, придатним для використання майстром. Ми є цією глиною, але як?
Як нам практично перейти від знання цього в наших головах до життя в наших серцях? Як нам справді залишити все в Божих руках? Перший крок – це священний акт молитви. Біблія каже нам у посланні до Филип'ян: «Не турбуйтеся ні про що, але завжди виявляйте свої бажання Богові молитвою та проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, береже ваші серця та ваші думки в Христі Ісусі». Молитва – це канал, через який відбувається божественний обмін. Ми передаємо йому наші турботи, а він передає нам свій мир. Ми пропонуємо йому наші шалені, незграбні зусилля, а він пропонує нам свою безмежну благодать. Йдеться про те, щоб взяти цю конкретну турботу, той медичний рахунок на лічильнику, ту складну розмову, яку вам потрібно провести, і свідомо покласти її в його руки, а потім вдихнути мир, який приходить не тому, що проблема вирішена, а тому, що той, хто вирішує проблеми, контролює ситуацію. По-друге, ми повинні щодня засвоювати Слово Боже. Псалмоспівиця стверджує: «Твоє слово – світильник для ніг моїх і світло для стежки моєї». У світі, затьмареному плутанною, його слово освітлює наступний крок. Воно не завжди показує нам весь десятирічний план, але дає нам достатньо світла для кроку прямо перед нами, прояснюючи наше бачення та заспокоюючи наші страхи. Дозвольте мені поділитися з вами натхненною історією. Колись давно в галасливому місті жив чоловік на ім'я містер Беннет. Він був людиною великих амбіцій, з очима, які сяяли, як далекі зірки, коли він говорив про свої мрії про успіх. Але хоч би якою амбітною була його діяльність, містер Беннет також був глибоко та постійно розчарований. Як би наполегливо він не працював, якими б розумними не були його плани, він постійно стикався з невидимими стінами та непередбаченими перешкодами. «Своїми руками я зміню свою долю», заявив одного ранку містер Беннет, дивлячись на своє втомлене відображення в дзеркалі. Він з оновленою люттю поринув у роботу, завжди шукаючи способи покращити своє життя. Він розпочав бізнес-проект, який планував роками, але він провалився протягом 6 місяців. Він вклав своє серце у стосунки, які, як він вважав, були тими єдиними, вони захиталися та розпалися. Навіть у своїй громаді, де він уявляв себе шанованим лідером, його зустріли здебільшого зі скептицизмом та ввічливим відхиленням. У своїх труднощах містер Беннет почав озлоблюватися, як виноград, що занадто довго лежить на лозі, що скисає на сонці. «Чому світ так проти мене?» – журився він.
Однієї неділі, заглиблений у свої думки, він опинився на тому, що йде повз стару церкву. Її високий шпиль ніби пронизував небо, ніби він був посланцем між землею та небесами. Хоча він роками не був у церкві, незрозумілий потяг спонукав його увійти. Сівши на задню лаву, пастор розпочав свою проповідь. Багато хто з нас, м'яко сказав пастор, думає, що плоди життя можна зібрати власними руками. Ми забуваємо, що саме Господь дає насіння, ґрунт і дощ. Якщо ви намагатиметеся контролювати все, ви проживете своє життя зі стиснутими кулаками, не маючи змоги отримати благословення, які Бог намагається вам дати. Містер Беннет відчув, ніби ці слова були стрілами, спрямованими прямо в його серце. Він думав про всі свої труднощі, про своє невпинне, зухвале прагнення жити на своїх умовах. Після служби він підійшов до пастора. «Ваша проповідь промовляла до мене, але я не знаю, як відпустити. Як мені насправді залишити все в Божих руках?» Пастор тепло, з розумінням посміхнувся. «Сину мій, – сказав він, – Бог – гончар, а ми – глина. Уявіть своє життя як річку. Коли ви намагаєтеся перегородити її власними амбіціями, розчаруваннями та планами, ви зупиняєте її природний потужний потік. Але якщо ви знімете греблю, якщо ви відпустите і дозволите Богові керувати течією, річка завжди знайде свій шлях до моря. Ця зустріч змінила містера Беннета. Він почав бачити глибоку мудрість у тому, щоб віддати свій тягар Богові. Він почав розуміти, що його роль полягає не в тому, щоб бути шаленим оркестром власної долі, а в тому, щоб бути готовим посудиною для божественної волі Бога. Повільно, дивом, все почало змінюватися. Він почав помічати невеликі можливості, які раніше не помічав у своїй поспіху. Незнайомці пропонували допомогу несподівано. Двері, про існування яких він навіть не знав, почали відчинятися. Його стосунки поглиблювалися не тому, що він намагався їх контролювати, а тому, що він просто плекав їх у ніжному світлі Божої любові. І, відпустивши, він знайшов мир. Постійне гризуче розчарування зникло, замінившись тихим, стійким відчуттям мети. Він був як дерево, посаджене біля річки, яке процвітає не завдяки власним обмеженим зусиллям, а тому, що нарешті його живили вічні води.
З роками пан Беннет став взірцем тихої сили у своїй громаді. Ті самі люди, які колись сумнівалися в ньому, тепер шукали його поради. І щоразу, коли хтось питав його про секрет його спокою та успіху, він просто відповідав: «Я колись думав, що можу ліпити свою долю власними руками, але я використовував неправильні інструменти. Лише коли я віддав своє долото та молоток Богові, моє життя знайшло свою справжню та прекрасну форму». Пан Беннет прожив решту своїх років як живе свідчення сили божественної покори. Він показав усім, кого зустрічав, що коли ви залишаєте все в Божих руках, ви починаєте бачити Божу руку в усьому. І тому, мій дорогий друже, пам'ятай, що віра – це ключ, який відкриває ці божественні можливості. Святе Письмо нагадує нам, а без віри догодити Богові неможливо, бо кожен, хто приходить до нього, повинен вірити, що він існує і що він винагороджує тих, хто щиро його шукає. Не тримаймося за віжки нашого життя так міцно, щоб не залишати місця для божественних рук, які створили весь Всесвіт, але достатньо близьких, щоб порахувати навіть волосся на нашій голові. Залиш усе в Божих руках і спостерігай, мій дорогий друже, як ти починаєш бачити Його доброту, Його благодать і Його любов у всьому. А тепер помолимося разом. Небесний і наймилостивіший Отче, Творче Всесвіту та вічне джерело всієї мудрості та світла, ми приходимо до Тебе із серцями, сповненими вдячності та розумом, що прагне зрозуміти Твої глибокі таємниці. Ми збираємося тут як окремі особи, так і як спільнота душ, пов'язаних через цю платформу, шукаючи втіхи та просвітлення Твого Слова. Ми починаємо з визнання того, що наше розуміння обмежене, а наші перспективи часто затьмарені тягарями цього світу. Однак Ти дав нам обіцянку, промінь надії, що якщо ми довіримо своє життя, свої надії, свої мрії та свої турботи у Твої вмілі руки, ми побачимо, що кожен досвід, кожне випробування і кожна мить мають божественну мету. Навчи нас, Господи, бачити Твоїми очима. Нехай наші серця будуть сповнені такою вірою, яка перевершує наші земні проблеми, яка виходить за межі видимих горизонтів і заглиблюється в гобелен Твого грандіозного задуму. Нехай наша довіра до Тебе буде компасом, який веде нас бачити добро в будь-яких обставинах, знаходити урок у кожному випробуванні та розпізнавати благословення в кожній невдачі. У світі, який часто штовхає нас до сумнівів і відчаю, де хаос щоденної рутини може затьмарити наш зір, ми молимося, щоб Ти вселив у нас мудрість розпізнавати чудеса, що розгортаються перед нашими очима.
Нагадуй нам, що кожен наш подих є свідченням Твоєї любові, що кожне випробування, з яким ми стикаємося, є кроком до більшого духовного зростання, і що кожна мить невизначеності є запрошенням сильніше покластися на Тебе. У своєму житті нехай наші слова, дії та думки завжди будуть відображенням Твоєї істини. Нехай усі, хто дивиться, знайдуть розраду в цьому посланні, знаючи, що в кожному слові є шепіт Твоєї божественної мудрості, яка закликає нас відмовитися від своїх страхів, прийняти Твою любов і стати свідками добра, яке пронизує все суще. Молимося в ім'я могутнього та співчутливого Ісуса. Амінь. Що ж, на сьогодні все. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо ви хочете щодня отримувати корисний та інформативний контент, найкращий спосіб зробити це – підписатися та ввімкнути сповіщення. Давайте продовжувати розмову в коментарях. Поставте «Амінь», якщо ви згодні з цим повідомленням. Дякуємо за ваш час і до зустрічі наступного разу.